У вівторок у двох американських штатах відбуваються праймериз. Республіканці у Мічигані та Аризоні визначають, кого вони хочуть бачити єдиним кандидатом від партії на президентських виборах у листопаді. Відповідно до опитувань, найбільші шанси на перемогу мають Міт Ромні та Рік Санторум. Але усі чотири кандидати, які залишаються у перегонах за номінацію, відзначають, що стан економіки та невпинно зростаючий державний борг чи не найбільше непокоїть виборців сьогодні. Тож усі четверо пропонують свої рецепти відновлення економіки. Щоправда, незалежні експерти вважають, що більшість пропозицій кандидатів лише погіршать ситуацію, пояснює Наталя Леонова.
Усі претенденти представляти республіканську партію на виборах президента США наполягають, що нинішній президент-демократ завдав країні більше шкоди, ніж користі.
Майже усі його кроки ускладнили одужання економіки.
І всі вони твердять, що здатні виправити ситуацію.
Я хочу створити трамплін для бідних, щоб вони могли отримати освіту, роботу, навчитися працювати і одного дня започаткувати власну справу.
Втім, автори незалежного дослідження говорять, що полагодити американську економіку складніше, ніж запевняють претенденти у президенти. Колишній конгресмен-республіканець Білл Френзель, який працює у проєкті «Варта федерального бюджету», каже, що економічні програми чотирьох кандидатів не витримують експертної оцінки.
Ніякі пропозиції від республіканського табору не збалансують бюджет за 10 років, навіть за більш оптимістичними підрахунками.
За прогнозами експертів, без змін у внутрішній політиці національний борг, який нині складає майже 15 трильйонів доларів, у 2021 році становитиме 85% валового внутрішнього продукту. Для порівняння, борг Греції до отримання першого пакету допомоги складав 160% від ВВП. Пропозиції, які просувають кандидати від республіканської партії, призведуть лише до збільшення боргу, переконана Майя МакГіннес.
Under Gingrich's proposal, debt would increase by $7 trillion compared to that amount, and the debt level would reach 114% of GDP.
Відповідно до пропозиції Гінгрича, борг зросте на 7 трильйонів доларів. Таким чином, борг становитиме 114% від ВВП.
Дослідження, в основу якого експерти взяли конкретні пропозиції кандидатів, показує, що лише політика кандидата Рона Пола призведе до зменшення боргу на 2 трильйона 200 мільярдів доларів. Втім, зазначають аналітики, досягнути цього Пол пропонує, ліквідувавши провідні державні установи, серед яких і Федеральний резерв. Програма Міта Ромні збільшує борг на 250 мільярдів доларів, а пропозиція зі скорочення податків Ріка Санторума додасть до боргу 4,5 трильйона. Автори дослідження переконані, що для приборкання державного боргу потрібен комплексний підхід.
I think it is totally unrealistic that we can stabilize the debt over the long term without both.
Я думаю, нереально стабілізувати борг, не збільшивши надходження в бюджет і не скоротивши видатків одночасно.
Автори дослідження очікують, що кандидати-республіканці поставлять під сумнів їх висновки. Однак вітають діалог і обіцяють незабаром проаналізувати економічні пропозиції президента Обами. Наталія Леонова, «Голос Америки».